Всім привіт! Давно не чулися! З вами ТаносХ. Пропоную після деякої перерви повернутися до огляду найцікавішого зі світу кіно. Зазначу лише, що зараз у мене немає старого обладнання та навіть комп'ютера, а тому і відео будуть виглядати і особливо звучати інакше. Ну і нові випуски, що тепер повинні виходити частіше, будуть коротшими та більш актуальними. Поїхали! За мотивами комп'ютерної гри Wolfenstein знімуть серіал. За виробництво проєкта буде відповідати Amazon Metro Goldwyn Mayer Studios разом з продюсерською командою Kilter Films, куди входять Джонатан Нолан, Ліза Джой та Афіна Вікхем. Що ж до шоуранера, їм став Патрік Сомервіл, який раніше створив топові станції одинадцять та Маньяк. Ну і так, нагадаю, що це вся команда, яка створювала серіал Fallout та створює його надалі вже у другому сезоні. І так, нагадаю, що окрім цього Amazon створює серіали по іншим ігровим всесвітам, а саме God of War та Mass Effect. До речі, про одну з цих франшиз. Рональд Ді Мур, шоуранер серіалу God of War, поділився деякими деталями майбутнього серіалу, який за чутками був у цьому році повністю перезапущений та повністю оновлений з чистого аркушу. За словами шоуранера, події будуть екранізацією не класичних ігор, а саме нових пригод Кратоса вже у Скандинавії. Батько перезапуску цієї франшизи та гейм-директор Корі Барлог бере активну участь у процесі, тож серіал, ну, в теорії повинен бути схожим на ігри. Перший сезон матиме десять серій, а знімання повинно розпочатися у дві тисячі двадцять шостому році. Зараз активно створюється сценарій одразу для двох сезонів, а ка двадцяти серій, ну а вихід з першого сезону варто чекати лише десь з дві тисячі двадцять сьомого року. В кінці тижня творці оригінального мультсеріалу «Аватар. Останній захисник» показали перший кадр арт з майбутнього вже третього мультсеріалу по цій франшизі «Аватар. Сім сховищ». І це не про робочі бомбосховища у Києві у дві тисячі двадцять першому році. Серіал буде складатися з двох книг, які сезонів по тринадцять епізодів, а реліз першого з сезонів варто очікувати вже у дві тисячі двадцять сьомому році. І перехід до наступної новини, який прям напросився. У мережі нарешті показали трейлер до третього «Аватара», який матиме під назву «Вогонь та попіл». Трейлер відмінно флексить шикарною графікою, класичними для серії саундтреком та повинен стати фіналом для головного героя Джейка Саллі. Так, це чи герой все-таки виживе, ми дізнаємось вже у грудні, коли фільм вийде у широкий прокат та збере свої стандартні коронні півтора мільярда доларів у світовому прокаті.
До речі, про цей саме «Аватар». Джеймс Кемерон заявив, що навіть після його відходу від франшизи він вірить в її майбутній успіх. За словами режисера, він бачить розвиток даного всесвіту у вигляді анімаційних проєктів для стрімінгів та навіть розмірковує про антологію з міні-історіями, щоб продемонструвати ключові етапи розвитку всесвіту Пандори. Як приклад, він приводить аніматрицю, де прекрасно були різні стилі малювання, анімації та часові етапи розвитку всесвіту Матриці. Я б ще міг порекомендувати поглянути на виробництво корму для котів. Впевнений, там би просто був би нереальний хайп. Можливо, хтось тут такий же старий, як і я, а тому може пам'ятати старенький фільм «Практична магія», який виходив ще у дев'яностих роках чотирнадцятого століття до нашої ери. Через же двадцять вісім років почали зйомку сиквелу цього самого фільму. Ніколь Кідман та Сандра Балак повертаються до виконання головних ролей, а режисером назначена Сьюзанна Бір, яка раніше зняла «Пташиний короб» для Нетфлікса. Чи буде тут у актрис практична магія, чи з елементами підтягнутої шкіри та ботоксу, можна буде побачити вже наступного року. До слова про Netflix. Щасливчик Гілмор два, який от вийшов минулого тижня на цьому самому стрімінгу, отримав найкращі рейтинги на сервісі у цьому році. За перші три дні картину переглянуло сорок шість мільйонів людей, тож чекаємо на Щасливчик Гілмор на краю світу чи повстання щасливчика Гілмора. Ну і ще про Netflix. Серіал Wednesday був продовжений на третій сезон ще до виходу на сервісі другого. Ну, саме так заявив Тім Бьортон та Дженна Ортега на спільному інтерв'ю щодо другого сезону Wednesday. Окрім того, творці та Netflix розмірковують про окреме спін-офф про якогось іншого персонажа Всесвіту. Деталі про ці продовження обіцяють розповісти нам вже після релізу другого сезону у серпні та вересні цього року на Netflix. А поки зйомки до третього сезону дівчинки Венздей з останньої парти тільки готуються, то ось новий фільм по франшизі «Повстання живих мерців» з назвою «Горіння зловісних мерців» вже активно знімають. Про це повідомив режисер Себастьян Ванічек. Головне, звичайно, щоб зараз не палили сухих живих мерців, бо це, ну, це не можна. Нова ж картина під продюсерським наглядом Сема Реймі вийде у наступному році. Також я от прищурився і знаєте, що побачив? Що продовження фільму «Годзіла мінус один», напевно, мінус два, почнуть вже знімати в Японії тридцятого серпня. Вся творча команда оригіналу переходить у сиквел, ну а самого монстра, як і раніше, буде грати неперевершений Пітер Дінклейдж.
Якщо казати про продовження, то всі ми чекаємо на нові серії Невразливого, так? Ну, я точно чекаю. Нагадаю, що п'ятий сезон вже анонсований до прем'єри ще четвертого, тож нових серій і так вистачає. Але скільки ж всього треба буде глянути сезонів на Амазоні, щоб побачити фінал історії як в коміксах? На Сан-Дієго Комік-Кон на це надав відповідь Роберт Кіркман. Автор коміксів та один з творців серіалу заявив, що взагалі треба очікувати десь вісім чи навіть дев'ять сезонів. І якщо ми будемо бачити нові сезони кожного року, що я вірю не дуже сильно, чесно кажучи, то фінал ми побачимо десь у дві тисячі тридцять першому році. Жесть. тридцять перший. Трішки раніше за фінальний сезон Невразливого ми можемо побачити і довгоочікуване продовження Гремлинів. До слова, я обожнюю цю франшизу та передивився ці два фільми сотні разів. Всім дуже раджу. Так ось, актор Зак Геліган на фестивалі Комікон Манчестер заявив, що триквел вже має сценарій та очікує тільки погодження на виробництво від Стівена Спілберга, батька франшизи. За словами актора, Warner Bros. Дуже зацікавлені у старих франшизах після успіху Beetlejuice Beetlejuice, а ка заробітку грошенят на франшизах, які колись були успішними. Також ми можемо побачити і купу нових фільмів по франшизі «П'ятниця тринадцять», яка за останні двадцять років якось втратила минулу відомість. За словами керівника компанії Horror Incorporated, яка володіє правами на Джейсона Вурхіса, незабаром вони планують випустити нову гру та новий ігровий фільм. А також нагадали, що наступного ж року на Peacock виходить серіал-приквел Crystal Lake. А ви очікуєте на нові фільми, чи все-таки хочете новий фільм саме про Фредді Крюгера? Напишіть у коментарях, який класичний горор ви хочете перезапустити. Досить посередні новини сталися з фільмом «Будинок у дороги два». Амазон вигнав Гая Річі, хоча повідомив, що він сам пішов, ага. Після якості та виходу «Фонтану молодості» на Apple ті ві плюс він сам пішов. Вірю, повірив. І це, ну, це вважалося гарною новиною, чесно. Але тепер режисером фільму може стати Ілля Найшуллер, який, як ви розумієте, росіянин. Тож я буду вимушений знову-таки, як і у випадку з Гаєм Річі, просто пропустити сиквел картини, яка мені дійсно сподобалась. Ну чому, чому саме на цей фільм пруться шанувальники руського світу? Я не розумію. Ну, але не все так погано у цьому світі. Стало відомо, що картина «Койот проти Акме» все-таки вийде та не буде знищена Ворнерами, як це сталося з Batgirl, наприклад. Картину купив кінопрокатник Ketchup Entertainment, та тепер його реліз можна очікувати двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять шостого року. Так, двадцять шостого року. І так, не питайте, чого так довго, я сам цього не розумію. Рішення дивне з урахування готового фільму. Окей, може треба зробити маркетинг, але нащо відкладати картину на цілий рік? Зазвичай такі відкладення, ну, несуть тільки провал. Люди просто забувають про ці картини.
Тепер що хочу пройтись по релізах тижня. Серед серіалів варто відзначити реліз у четвер другого сезону Twisted Metal на Peacock, а у п'ятницю на Apple ті ві плюс вийде новий дорогий серіал з Джейсоном Момоа «Голова війни» та «Очі Ваканди» на Disney плюс, які я пропущу, тому що <laughs> я ненавиджу анімацію на Disney плюс. Ну а в кінотеатрах всю увагу на себе привернуть анімаційні «Поганці два», ремейк перезапуск «Оголений пістолет» та жах «Сум Садомія. Руда Соня». На останнє можете відправити своїх ворогів або знайомих руських, хай осліпнуть від цього блокбастера. Ах так, окремо хочу сказати за жахастик «Поверни її до мене», який вже давно валяється в інтернеті, але він точно вартий вашої уваги. Що ж до цифри, то там вийшли фільми «Ліло та Стіч», «Небезпечна тварина», двадцять вісім років по тому, «Життя Чака» і «Матеріалісти». І деякі фільми дійсно хороші. Поки на екранах у вас красунечка Сідні Свіні та її нереальна краса, ви, скоріш за все, це не скіпнете і поставите лайк, підпишетесь на канал та навіть залишите коментар. А якщо ж ви захочете ще й підтримати мене як творця та мій вільний час, буду радий бачити вас на Патреоні. Це єдиний спосіб підтримати мене та цей канал. Особливо подяка за підтримку Звероїду, який ніколи не відписується від мене. Це дивно, але це правда. Чувак, дякую тобі. А також Лілі, яка стала першим новим спонсором. Дякую, поїхали далі. Тепер перейдімо до трейлерів. У листопаді нас точно буде очікувати Нюрнберзький процес. Поки лише на екрані, де головні ролі виконують актори Майкл Шеннон, Рамі Малек та Рассел Кроу. Але, можливо, до цього часу буде інший процес над Путіним та керівництвом Росії. Був би, знаєте, ідеальний маркетинг для фільму. Ну, а що ж до цієї картини від Sony, то японський гігант випустив трейлер, який, щоправда, більше нагадує адаптацію коміксів, а не драму, супер епічно, можете подивитися. Вийшов ролик до «Ніхто два», який розповів, що у США відкрили продаж квитків на цю картину. Нагадаю, що режисер у сиквелі тепер не Русак, і можна спокійно дивитися розважальний бойовик вже у серпні. Якщо вам колись було цікаво, як розв'язати питання, що коли ви помрете і опинитесь у загробному світі, і там будуть всі ваші колишні чоловіки, то з ким бути? З першим, який загинув на війні, чи з активним, який загинув з вами? Якщо таке питання у вас було, то, по-перше, це дивно, а по-друге, вам може допомогти фільм «Вічність», де показаний такий сюжет. Нова робота від А двадцять чотири виглядає цікаво. Можливо, головна героїня навіть знайде там своїх дітей і перестане бути божевільною багровою відьмою.
Закрити шлюзи! Бо зараз хлине лайно. Продемонстрували трейлер до «П'ять ночей з Фредді два». Продовження найкращого, це, звичайно, сарказм, фільму дві тисячі двадцять третього року та одного з найякісніших фільмів за історію людства вийде вже п'ятого грудня. Трейлер виглядає не гірше за «Термінатора два», а може навіть і «Слуга народу два». Виклали одразу два маленьких тізери до серіалу «Пларібус» або «Плюрібус», або Лірібус. Коротше, Пларібус, скоріш за все так, який вийде на сервісі Apple у листопаді. Серед цікавого, це новий серіал від Вінса Гелігана, того самого, хто створив «Пуститися берегів» та «Краще дзвоніть Солу». Історія тут буде розповідати про нещасливу головну героїню, яка своїм нещастям повинна врятувати радісний світ. Просто не питайте, я не знаю, як це буде працювати, мені цікаво це подивитися як. Додатково вийшов цікавий тізер до картини Вістлі. Щось про стародавнє закляття, яке тепер вбиває та псує навчальний рік школярам, серед яких присутній молодий мутант Лора ікс двадцять три. <laughs> Хоча вона вже більше нагадує ікс чотири, а може навіть ікс п'ять. Хто знає. Ну і повертаючись до фільму, трейлер змонтовано прям дуже круто. Раджу подивитися. І так, всі посилання, як завжди, у першому коментарі. Шукайте там. За виробництво відповідають люди, які подарували нам «Повстання живих мерців», «Черниця» та «Довгоніг». Тому так, я буду чекати на цю картину. Виглядає дешево, але щось в цьому є. Показали трейлер до нової екранізації роману Стівена Кінга «Довга прогулянка». І це не момент, коли ви йдете до Т Ц К оновлювати дані. Ні. Це про постапокаліпсис і життя, де підлітки повинні йти дорогою вперед або померти. А ось чи повністю вони у своєму пізнанні настільки преуспіли, що отак от і йдуть, ми зможемо побачити вже у вересні, коли картина зайде у кінотеатральний прокат. Ну, ви зрозуміли, так? Зайде! Ну, довго... Ай, ладно, поїхали далі. ейч бі о хоче налякати нас трейлером «Вітаємо у Деррі» та показати, що таке жити у місті, наповненому жахіттям. Але автори могли просто приїхати на пару днів до України, краще кудись у Дніпро, Київ, там у Харків, та зрозуміти, що навіть інопланетний клоун би не витримав життя поряд з руснею. Так, навіть для Пеннівайза вони більше клоуни та тупіші створіння, ніж він. Серіал «Приквел» виходив у жовтні цього року на ейч бі о Max, а значить і Мігол. Там же продовжиться і становлення нового всесвіту кінокоміксів ді сі під наглядом Джеймса Ганна. І так, як до виходу залишилось зовсім трішки, творці подарували нам новий трейлер до другого сезону «Миротворець». Нагадаю, що перший сезон є каноном і не каноном водночас. Чому? Спитайте дружину Джеймса Ганна, вона вам все пояснить. Продовження виходить вже двадцять першого серпня на ейч бі о Max. І так, знову-таки на Мегого.
Продовжу супергероїкою. Амазон продемонстрував трейлер до другого сезону серіалу Ген Ві. Виглядає ролик дійсно непогано, і сподіваюся, що автори зробили висновки після першого невдалого сезону, і історія тепер буде не такою філерною, розтягнутою та малоцікавою, як це було раніше. Ой, хоча кого я обманюю? Ну і так, прям свіжесенький трейлер слід вважати і другий Зоотрополіс, який тізерить основну сюжетну фабулу та знайомить нас з новими героями. Як на мене, сиквел трішки затримався і його треба було випускати раніше, але хто я такий і хто такі керівництво Дісней? Мультфільм виходив у кінотеатральний прокат вже у листопаді на День подяки в США. Не встиг Apple відійти від шаленого провалу фонтану життя та нереального успіху Формули один, а цей стрімінг вже готує новий можливий якісний продукт – картину «Останній автобус», де ми вперше за чотири роки зможемо побачити Меттью МакКонахі на великому екрані. І ні, це не автобус триста одинадцять, що йде до Обухова і вже поїхав, а ти стоїш і не знаєш, як тобі добратися до комендантської години. Ні, за сюжетом герой Меттью буде рятувати дітей під час сильних лісових пожеж. У кінотеатрах фільм виходить у вересні, а на Apple ті ві вже у жовтні. Тож, думаю, подивимось вже у жовтні. Продовжу новинами. У «Месники. Судний день» все ідеально і прекрасно. Знаєте чому? Бо у фільму немає сценарію. А якщо немає сценарію, то так, все вірно, немає і проблем. Особливо кайфово акторам. Ось у Ребекки Ромейн, оригінальної Містік, спитали, чи відзняла вона всі свої сцени для фільму. Вона заявила, що не знає, бо сценарій не завершений, а пишеться на колінці під час фільмування, і сама актриса не розуміє, чи завершена її робота, або ж ні, чи треба щось готуватися, чи ні. Дуже якісно, особливо з урахуванням підготовки декорацій та спецефектів. Щасти Марвелу. Я думаю, не буде великого провалу, але ну, це просто смішно таке бачити у дві тисячі двадцять п'ятому році. І, можливо, колись ми побачимо новий кіновсесвіт вже не у коміксах, а по грі Mortal Kombat, бо саме цього і хочуть творці нових фільмів. За словами продюсера першої та другої стрічки Тода Гарнера, якщо ви підете на сиквел та віддасте свої гроші, то зможете очікувати у майбутньому триквел. Ага, от така угода. Приквел, от така угода та спін-оффи про головних героїв Всесвіту. Уявіть собі, просто сходіть на сиквел. Бо ми ж всі хочемо побачити, наприклад, сольний фільм про Бараку та його, не знаю, життя, де він обирає, з ким бути, а Бараку буде грати Дакота Джонсон та Педро Паскаль, ну, неможливо. Чи Кінтаро, а? Чи може ви хочете побачити, як Лю Кенг стане володарем часу та знищить Хронос? Чи все це ми вже бачили у кращій якості та виконанні у нещодавніх іграх? М? Так багато питань і так мало відповідей. Наш світ божевільний.
Комп'ютерна гра The Medium, яка такий собі Silent Hill у нас вдома від Bloober Team, отримає кіноадаптацію. Продюсером виступить Гаррі Доберман, а сам же фільм повинен вийти у найближчі три роки. Сподіваюся, що фільм так само буде йти водночас у двох реальностях та навантажувати два проектора. Днями Девід Фінчер та Netflix почали знімати сиквел картини "Одного разу в Голлівуді", і нам навіть показали докази цього божевілля. Так, якщо ви й досі думали, що це був першоквітневий жарт, то у мене для вас пару фото та погані новини. Ді Капріо та Марго Роббі можуть з'явитися у вигляді камео, а сам же фільм буде зосереджений повністю на роботі Піта у вигляді фіксера в Голлівуді, A K A людини, яка вирішує неприємні питання, A K A Рея Донована. Прем'єра повинна відбутися у наступному році. Ну, так, ви зрозуміли, на Netflix. Сценарій продовження "Одного разу в Голлівуді", нагадаю, написав і митець оригіналу "Одного разу в Голлівуді" Квентін Тарантіно. Тож, якщо вам сподобалась перша частина, скоріш за все сподобається і друга. Завершу прекрасне: Сідні Свіні та її реклама джинсів. От скажіть, що може бути прекрасніше за це? А я вам скажу: допомога солдатам та нашій армії. Допомагайте З С У, допомагайте солдатам та бережіть себе. Побачимось!